Коли ви це все повиписуєте, тоді в нас наступає третій етап цієї вправи. І він практично самий важливий. Ви ще раз передивляєтесь цей перелік того, що ви написали, і включаєте якийсь такий внутрішній сканер. Читаєте ті бажання і спостерігаєте за собою, за своїми відчуттями, а що в вас відгукнулось. Тобто десь мурашки по тілу пішли, десь адреналін підріс, десь сльози накотились, навіть таке може бути. І то, що ви таким чином виділили з тих бажань, ну, обведіть ці бажання або підкресліть їх, обведіть в кружочок ці бажання. Тому що це насправді то, що заставляє вас жити, оці думки про ці бажання. І переходимо до наступного етапу. Четвертий етап. Оцініть від одного до десяти ті бажання, які ви обвели в кружечок, або виділили їх якимось чином. Просто проранжуйте їх, або ви випишіть їх в ідеалі на іншу сторону того листочка, або на якийсь новий листочок, і проставте їм значення від одного до десяти. І таким чином ви проранжуєте по ступеню важливості для вас ці свої бажання. Потім поставте галочку біля тих бажань, які ви готові починати втілювати прямо зараз. Нема різниці, скільки часу займе їхнє виконання. Годину, місяць, рік, все життя, але ви готові зараз до цього. Відмітьте ці бажання і серед тих всіх бажань обведіть, поставте якісь жирні знаки оклику, підкресліть то бажання, яке ви готові почати виконувати прямо вже. Невеличка підказка. Для того, щоб було набагато легше виписувати ті всі бажання, тому що протягом життя ми щось хочемо, забуваємо, потім забуваємо про те, що ми забули. Заведіть собі таку звичку кожного дня записувати, що ви робили сьогодні. Що ви робили, що ви зробили, що ви з того отримали. І саме цікаве – це записувати всі бажання, які у вас появляються протягом дня. Тоді буде простіше виконувати ту вправу, і ви будете мати більш повний доступ до того, що ви хочете.